Слава Богу, друзі, слава Богу, церква, слава Богу, наші зрителі, які дивляться нас. От, я дякую Богу, що Господь дарував нам цю неділю. І цей день сотворив Господь спеціально для нас, от, щоб ми прославили Його і поклонилися Йому. Ми вже славили Господа, поклонялися, і ми будемо зараз слухати Слово Боже. І <clears throat> Слово буде Боже на тему "Бог милості, любові і благодаті". Ми будемо знавати, який є Бог. Бог милості, любові і благодаті. Амінь.
Амінь.
Ви розумієте, що означає милість Божа, що Бог нас милує? Що це таке?
Це коли людина не заслужила, а Господь її милує.
Прощає і допомагає.
І ще які думки будуть? Що таке милість Божа? Милість Божа — це ми помиловані. Ми повинні були бути наказані, але Бог нас помилував. Поняли? Тобто милість Божа — це помилування від заслуженого покарання. Бог дивиться на нас грішних, і по справедливості потрібно нас покарати. Але Він нас милує і не карає, а дає можливість поправити свої світильники, щоб ми покаялись, відвернулися від своїх гріхів і більше не грішили. Слово Боже пише Об'явлення 2, 1, 7 такі слова. Це послання до Єфеської церкви. <clears throat> Ангелу <clears throat> Єфеської церкви напиши: "Оце говорить той, хто тримає сім зірок в своїй правиці, хто ходить серед семи золотих світильників. Я знаю твої діла, я знаю твою працю, твою терпеливість, і що не можеш терпіти злих, і що випробував тих, які називають себе апостолами, але ними не є. <clears throat> І виявивши їхню неправдомовність, і знаєш терпеливість і постраждав за моє ім'я, але не знемігся. <clears throat> Але я маю проти тебе те, що ти залишив свою першу любов. Тому згадай, звідки ти впав, покайся і роби попередні діла. Коли ж ні, то прийду до тебе, каже Господь, незабаром, і зрушу твого світильника з його місця, якщо не покаєшся. Але ти знаєш, що ненавидиш учинки Миколаїтів, Ніколаїтів, які і я ненавижу. І хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церкви, до церков. Переможцю дам їсти з дерева життя, що є в Божому раю". Тобто Господь каже: перевір себе, подивися за своїми вчинками, своїми поступками і повернися до своєї першої любові. Що таке перша любов?
Вспомніть себе, як ми прийшли до Бога, да? І яке було в нас серце, і яке в нас була любов. Пам'ятаєте? Як тільки ми прийшли до Бога. Хто пам'ятає, як він прийшов до Бога? Яке у вас состояние було? Правда, таке піднесене, таке горіло все в нас, да? Ми все хотіли робити. Шукали, що це таке зробити, щоб для церкви було краще, для Царства Божого було краще, правда ж? От, і зараз, ви бачите, Господь каже, пожалуйста, свою першу любов вспомніть і робіть так, як ви колись робили. Не так, як ми вже осуєтилися і почали творити свої діла, от, і почали навіть вірити в те, що ми творимо. К сожалению, поняли, да? Ми навіть почали вірити в те, що ми творимо. І потім ми всім можемо казати, то це ж нормально. А що тут такого, що ми можемо дивитися якісь фільми з окультизмом? А що тут такого, як ми можемо дивитися всяку фантастику? От, то це ж нормально, що там якісь демони літають і страшилища якісь, і ми ночі не спимо. А що тут такого? Да? Це дуже страшно. От, тому треба триматися першої любові своєї і поступати правильно, і чинно, і благородно, і поступати терпимо і з любов'ю. Амінь. І хочу зачитати притчу про 10 дів. П'ятеро були мудрі, а п'ятеро були нерозумні. Матвія 25:6. А опівночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч». Тоді всі ті діви встали і приготували свої каганці. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам вашої олії, бо наші каганці гаснуть». А мудрі у відповідь сказали: «Щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі». Коли вони пішли купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, пішли з ним на весілля, і за ними замкнули двері. Тобто праздник Агнца, праздник жениха, люди зайшли на весілля, двері закрились. Дальше. <clears throat> Потім приходять і інші діви та й кажуть: «Пане, пане, відчини нам». А він відповів, сказав: «Запевняю вас, я вас не знаю, тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде». Нам потрібно поправити свої світильники, друзі. Поправити світильники – це символізує готовність до та пильність. Це означає бути завжди готовими до зустрічі з Богом, мати достатньо олії, тобто духовних чеснот, віри, добрих справ для підтримки яскравого світла віри. Во ім'я Ісуса. Бог є У Бога є своя божественна любов. І зветься ця любов агапе. От. Які є види любві? Філіо, ерос і агапе. Агапе – це Божа любов. І тому ми зараз будемо говорити про любов агапе. Це досконала Божа любов. <clears throat> Читаємо Слово Боже. Іоанна 4,16 написано. А ми пізнали і повірили в любов, яку Бог має в нас. Бог є любов. І той, хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, а Бог перебуває в ньому. Таким чином, любов стала в нас досконалою, щоб ми мали сміливість і в день суду. Бо як Він, так і ми є в цьому світі. У любові немає страху, але досконала любов проганяє страх, оскільки страх несе страждання. Хто ж боїться, той недосконалий у любові. Ми любимо Його, бо Він перший полюбив нас. Якщо хто скаже «я люблю Бога», але ненавидить свого брата, той неправдомовець. Адже хто не любить свого брата, якого бачить, то як може любити Бога, якого не бачить? І ми маємо від нього цю заповідь, щоб той, хто любить Бога, любив і свого брата, як самого себе. Амінь.
Амінь.
Божа любов описується в Біблії як безумовна, вічна, жертовна і постійна. Також сам Бог є любов. Також Божа любов не залежить від наших заслуг чи недоліків. Божа любов жертовна, бо Господь послав і пожертвував своїм Сином для викуплення людства від гріхів. І 1 Іоанна 4,7. Улюблені, любімо одне одного. Адже любов є від Бога, і кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога. І я вспомнив, деякі проповідники кажуть, що я люблю тебе любов'ю Господа Ісуса Христа, тобто любов'ю Агапе. Поняли? А що таке любов Агапе і як Бог полюбив нас любов'ю Агапе? Чи готовий сьогодні хтось із нас пожертвувати своїм сином чи дочкою своєю заради інших людей? А Господь такою любов'ю полюбив нас, що пожертвував своїм сином однородженим, щоб всякий віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. Амінь. От. І Божа любов до нас виявляється в тому, що Бог послав свого єдинородного Сина. Любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина як примирення за наші гріхи. Улюблені, коли Бог нас так полюбив, то й ми повинні любити один одного. Бога ніхто ніколи не бачив, Коли любимо один одного, то в нас перебуває Бог, і Його любов в нас досконала. Що ми перебуваємо в ньому, а Він в нас, дізнаємось з того, що Він нам дав від свого Духа. А ми побачили і свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу. Коли хто визнає, що Ісус є Божий Син, то в ньому перебуває Бог і Він в Бозі. Коли ми визнаємо, що Ісус є Божий Син, то в ньому перебуває Бог і Він в Бозі. Амінь. Далі. Ми не задумуємось над тим, що ми часто використовуємо Бога як Бога благодаті. А що ж таке благодать? Благодать – це незаслужений, безоплатний дар Божої любові, який Він пропонує людям для їхнього спасіння та вічного життя. Благодать походить від того, як взяв його від Бога. Благодать походить від Бога, як вияв його милосердя та бажання спасти людей. Ефесянам 2:8. Адже ви спасені благодаттю через віру, <clears throat> і це не від вас, це Божий дар. <clears throat> Не від діл, щоб ніхто не хвалився, тому що ми Його творіння. Ми створені во Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми з Ним перебували, щоб ми в них перебували. Римлян 3:22. Римлянам 3:22. А праведність Божа через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірить, бо немає різниці. Адже всі згрішили і позбавлені Божої слави, але оправдались даром Його благодаттю. Тобто, опять про благодать говориться, що ми оправдуємося Божою благодаттю через викуплення в Ісусі Христі. І ще одне місце зачитаю. Євреям 4:15. Адже маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим слабкостям, але який, подібно до нас, був випробуваний у всьому за винятком гріха. Тому приступаємо сміливо до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. <clears throat> Ми вдячні Богу за його милість, любов і благодать. Бог милості, любові і благодаті є таким для Божих дітей. А який наш Бог до невіруючих людей? Наш Господь любить грішних людей, але не любить гріх, який вони роблять, бо Він є Бог справедливий і вимагає покаяння від гріхів. Тому Бог любить всіх людей, незалежно від їх помилок і гріхів. Матвія 5,44.
А я <clears throat> кажу вам, любіть ваших ворогів, благословляйте тих, хто проклинає вас. Робіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, які кривдять і переслідують вас, щоби бути вам синами вашого Отця, того, хто на небі, який своєму сонцю велить сходити над злими і над добрими, та посилає дощ на праведних і неправедних. Ми бачимо, що сонце сходить над добрими і злими людьми. Це є Божа благодать. <clears throat> Коли кажуть люди, <clears throat> що Бог приймає нас такими, як ми є, це ті, що оправдовують свою лінь, недисциплінованість, небажання змінюватися, духовно зростати та боротися зі спокусами, а жити життям, сповненим компромісів, якщо не гріхів. Адже Бог приймає мене таким, як я є. Тобто, якщо людина так думає, що Бог приймає мене таким, як я є, то він грішить і думає, Бог все одно мене приймає таким, як я є. І це помилка, це неправильно. Далі, якщо Бог тебе сприймає таким, в чому Він закликає тебе зрікатися самого себе і змінюватися в образ Христа. <clears throat> Матфія 16:24. Тоді Ісус сказав їм, своїм учням: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і йде за мною. Бо коли хто хоче спасти свою душу, той погубить її. А хто погубить свою душу заради мене, той знайде її. Тому що яка користь людині, коли вона весь світ здобуде, а свою душу занапастить? Або <clears throat> що дасть людина взамін за свою душу? Нам потрібно змінюватись в образ Христа і жити в милості, любові і благодаті. Далі. Ви зрозуміли, що таке благодать? Це незаслужене благословіння, але чому стоять перепони і як нам отримати від Господа благодать? Якова 4:4. Перелюбники, перелюбці, хіба ви не знаєте, що любов світу – це ворожнеча проти Бога? Адже хто хоче дружити зі світом, той стає ворогом Божим. Чи ви думаєте, що Писання даремно каже, що прагне до заздрощів той дух, який оселився в нас? Та більшу дає благодать, через те й говорить, Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Тож підкоріться Богові, протидійте дияволу, і він утече від вас. Нам потрібно покоритися Богу, смиритися під Його крепку руку і сприймати благодать. 1 Коринфянам 15:1.
Звіщаю вам, брати, Євангеліє, яке я вам сповістив, яке ви прийняли і в якому стоїте, яким спасається, коли дотримуєтесь слово таким, яким я вам його сповістив. Якщо ж ні, то ви повірили надаремно. <clears throat> Найперше я вам передав те, що прийняв, що Христос, згідно з Писанням, помер за наші гріхи. Він був похований і третього дня воскрес, згідно Писання. І дев'ятий віршик. Адже я найменший з апостолів, каже апостол Павло, недостойний називатися апостолом, оскільки я переслідував Божу церкву. І 10-й віршик. Та благодаттю Божою я є тим, ким є. Його благодать, що мені не була марною, каже апостол Павло, бо я трудився більше за них усіх. Втім, не я, а Божа благодать, що була зі мною. Божа благодать трудилася в апостолі Павлі, і апостол Павло про це каже. <clears throat> І тому він стільки міг зробити корисного для Царства Божого. Бог проявив свою милість, любов і благодать у Сині своєму, Господі Ісусі Христі. Бо Він так полюбив нас, що дарував нам помилування і проявив нам свою благодать. Не кожен розум розуміє, і не кожне вухо чує, і не кожне серце приймає і приглашає Ісуса в своє життя. Є люди, одержимі гріхом, обмануті, спокушені, наповнені обідою, непрощенням, покалічені сатаною і його духами. І так далі. Такі люди хочуть звільнитися від цього всього, але не знають, як звільнитися. Вони знаходяться в пошуках, шукають вихід, а вихід тільки через Господа Ісуса Христа. Іоанна 3,14 написано: як Мойсей підняв змію в пустелі, так має бути піднятий Син людський, щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо так полюбив Бог світ. Хто може продовжити?
Що віддав Сина свого єдинородного, даби всякий віруючий в нього не погиб, а мав життя вічне.
Не загинув, але мав життя вічне. Правильно. <clears throat> Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоб судити світ, але щоб через нього спасти світ. Хто вірить в нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в нього ім'я єдинородного Божого Сина. Це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо їхні діла були погані. Адже кожен, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб його вчинки не були осуджені, <clears throat> тому що вони погані. А хто чинить правду, той іде до світла, щоб виявилися його діла, бо зроблені вони в Бозі. Амінь.
Амінь. <clears throat> Чиніть правду, друзі, шукайте Бога, бо тільки Він зможе нас помилувати, вибачити, захистити, допомогти в трудну хвилину. Ті, хто раніше прийшли до Бога і живуть в Царстві Божому, не жалкують про те, що вони прийшли до Бога. Не шукайте тьму від того, що в гріховному світі. І ніхто не хоче із цих людей повернутися назад в блювотину. Амінь. Далі. Є люди, які зробили помилку, оступилися і не можуть прийти перед лице Боже. Вони судять себе, думають, що і Бог їх також осуждає і готує кару небесну. Тільки хоче знайти нас і глянути в наші очі, торкнутися нашої совісті. Наша поведінка повинна бути не такою, щоб ховатися від Бога, а навпаки, йти до Нього, незалежно від того, які ми і що ми зробили. Ось яка історія <clears throat> про митаря і фарисея. Луки 18:10. Два чоловіки війшли до храму помолитися, один фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши про себе, так молився: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, <clears throat> грабіжники, неправдомовці, перелюбники, от, або як оцей митник, який стояв рядом, теж молився. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбано, а митник, здалека стоячи, не смів навіть очей звести до неба, але бив себе в груди і промовляв: Боже, будь милосердний до мене грішного. Кажу вам, що цей повернеться до свого дому оправданий більше, ніж той, бо кожен, хто підноситься, буде понижений, а хто себе понижає, буде піднесений. Амінь. Тобто, хто себе умаляє, буде піднесений. Амінь. Хорошо, давайте помолимося. Господь, великий Бог, Бог милості, любові і благодаті, Бог чудний і всемогутній. Ми щиро Тебе дякуємо, Господи, за те, що Ти дав нам почути сьогодні Слово Твоє. І ми, хто знав, той поновив пам'яті, а хто не знав, той знав, Господь, про Твою милість, любов і про Твою благодать. Спасибо Тобі, Господи. Дай нам, Господи, щоб Твоя милість, любов і благодать ніколи від нас не відходила, а була завжди з нами. Во ім'я Ісуса Христа, да буде так. Амінь.
Амінь. Амінь.